Вітаю на своєму каналі, дуже рада, що ви заходите, дивитеся. Давайте подивимося, що там діється у Кремлі. Ось мені дуже цікаво, що там діється, бо щось якось там дивно себе вони поводять, на мій погляд. Тому хочу глянути, що діється у Кремлі. Росія в обороні силою. Цікаво. Росія в обороні силою. Дуже цікаво. Диявол, смерть, боже мій. Вона розвалиться від слова зовсім. Там таке, там хто зна, що коїться, дівчата і хлопці. Там хто зна, що коїться. Там повний капздець, там Армагеддон. Там просто Армагеддон, по дьяволу, смерть. Це все главні. І Божий суд. Кожний отримує по своїм заслугам. Ну, ніяк нічого гарного у них нема. І це все силою по принужденню, по Божому суду, по принужденню. Тобто це відбувається, оце вже доля так доля, вже добралася до них доля. Дуже цікаво. Колесо фортуни по дьяволу відвернулося, вже воно не побідун, побідун вже помер. І ресурсів у них не вистачає. Нема ресурсів. Колективна змова на мир. Значить, там йдуть вже е, ті кулуарні якісь все. Кулуарні йдуть війни. Там вже йде перетрубація, перетрубація е, Кремля, тих чиновників головних, да? Вже йде перетрубація, вони вже хочуть миру. Той не хоче, але вони хочуть. А ще, скоріш за все, в них хтось помре. Ось обнуління якогось воєнного. Якийсь чоловік воєнний, він обнулиться скоро. Це час, це скоро. Це дуже скоро, або, можливо, як самогубство. Але я боюсь, що ні. Дуже скоро. Ага, так він там не один. Він там не один. Там потроху вони всі будуть сходити з розуму. Від страхів, що їм треба буде відповідати, вони будуть самі собі вкорачувати вік. Ось що там буде. Вкладування грошей в радість, в сонце, в світ, а ну.
Ой-ой-ой. Там є якийсь король Пентаклів. Він вирішив, що треба міняти владу. Міняти владу, міняти нові, нові начинання, нове. Такий прямо король при грошах. Але він не воєнний. І він такий прямо сонечко. Кому тільки невідомо. Він там поки... Він вже щось там собі місто гріє. Ага. Тим, хто не має грошей, вони дають гроші. Але щоб вони перевернули ситуацію, щоб поміняти щось. Тим, хто не має грошей, вони їх дають, щоб щось поміняти. Дуже цікаво. Ще якийсь є ієрофант. Та їх там взагалі шайка-лейка, так? Шайка-лейка. Він каже, що має бути по справедливості все. Якийсь ієрофант по справедливості. А ну. Да, колективна праця, ілюзії. Колективна праця, ілюзії, так, як вже було. Так, як вже було. Так вже було. Ілюзії, колективна праця. Колективна праця, ілюзії. Вони дають ілюзії тим, у кого нема грошей, щоб перевернути ситуацію. Якусь, ну, ілюзія може бути ж і інформація якась. Ну, цікаво. Дуже багато інформації. Дуже багато інформації буде. Це також стосується і грошей, і фінансів, і ресурсів. Але є Верховна Жриця. Щось під таємницею, ще щось невідоме. І навряд чи воно відкриється зараз. Але є якісь домовленості. Оце все робиться по якимось домовленостям. По якимось домовленостям там намагаються змінити владу. Причому якось до цього пов'язані ті, хто не має грошей, Україна. Бо вони вже не можуть воювати з Україною, бо в них нема зброї. Вони хочуть, щоб їхня молодь, ну не просто молодь, а якісь колаборанти, ну ті, хто проти влади, проти війни, вийшли по начебто своїй волі. Вийшли. Вийшли куди? Вийшли Вийшли, не хочуть або не можуть. Не можуть мати грошей, якихось, може, соціальних якихось іще плюсів. І вони від цього втомилися і хочуть іншого. А ну, щас ще спробуємо так. Щоб вийшли що? Що вони хочуть? Угу, все я зрозуміла. Я зрозуміла, вони будуть інформативно підтримувати не тільки грошима, а ще інформацію тих, хто вже втомився, не може. До заколотів. До заколотів. Це починається ще й гражданська війна. Ще й гражданська, до заколотів, щоб вони почали підійматися. І це буде інформативно тим, хто вже замахався. Так, ось я ж казала, що вони е, не тільки вони підтримують це фінансово. Вони це фінансово підтримують тих, хто вже втомився, нічого не хоче, і ось вони їм дають, щоб ті робили заколоти. Будуть. Будуть у них якісь заколоти такі сумасшедші, що можуть бути на вулицях навіть люди гибнути. Дуже буде сильно. Вони будуть іти на ті заколоти, там помирати, і це все буде через інформацію. Бо їх будуть так настраювати. Їх дуже будуть настраювати, мозги промивати. Молодь. Молодь. Ось молодь. Будуть, але буде по отшельнику. І страхи, домовленості і дороги. І дороги. Чим усе це закінчиться? Збиранням урожаю, який принесе війна, і якийсь шанс, їм буде шанс, їм буде даний шанс. Якщо вони його отримають, то все буде добре. Але їм треба вибирати або життя і ресурси, або війна. Угу. Їм треба буде обирати між двох: або імператор, це Путін, або якийсь воєнний. Між цими двома їм треба буде вибрати когось одного. Ну, ілюзії дуже багато таємного. Таємного. В общем, буде зміна, заміна влади, і їм треба молоді там чи кому, вони там будуть міняти його. Все це зрозуміло. Отже, отже, якось так. Дякую. Дякую, до побачення.